Друзі, вітаємо в ефірі «Голосу Америки». Наші щоденні брифінги, з якими ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій, говоримо про найважливіші події, що стосуються повномасштабного вторгнення Росії в Україну та як на це реагують на Заході. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або в Ютубі, ставте свої запитання в коментарях. Ми з Остапом спробуємо на них відповісти. Обов'язково також пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди приємно читати ваші коментарі та відгуки. Остапе, давай розпочнемо сьогодні із речей, які сталися впродовж вихідних. І ми знаємо, що відбулася важлива розмова між низкою світових лідерів.
Так.
Розкажи про неї.
Дійсно, Юлію, відбувся телефонний дзвінок між Джо Байденом, президентом також Франції, Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини Олафом Шольцем та британським прем'єр-міністром Борисом Джонсоном. А, і торкнулася вас основна тема цієї розмови була Україна, співпраця цих країн щодо підтримки України. В цій розмові вони підтвердили свою підтримку Києву і підтвердили свій, свою відданість захищати проти російської агресії. Також одна з основних тем стосувалася ситуації на Запорізькій атомній електростанції, в тому числі необхідності уникнення військових операцій навколо цієї станції та важливості інспекції МАГАТЕ. Про цьому, про це йдеться в офіційному повідомленні Білого дому. І е, також лідери наголосили, що вкрай необхідно оцінити стан безпекових систем на цій станції. Так само, якщо говорили лідери про ядерну безпеку, торкнулися вони не лише України, але і щодо іранської, е, іранської ядерної програми, і е, обговорили необхідність посилити партнерів у близькосхідному регіоні та створити спільні зусилля, щоб протидіяти дестабілізуючим діям Ірану в регіоні. Тобто, з одного боку, говорили про загрозу з боку Росії ядерній безпеці в Україні, з іншого боку, говорили про потенційну загрозу з боку Ірану. Така розмова відбулася. Насправді, Юлю, я не пригадую, коли востаннє була розмова між чотирма цими лідерами.
Угу.
Ми бачили, пам'ятаємо, що весною саме в такому форматі, плюс інші лідери вони говорили, це
Так. Після, напевно, саміту Групи Семи десь в червні, можливо, була така остання.
скоріш за все так. Тобто зараз ця розмова знову відбулася, бачимо на постійному контакті лідери Сполучених Штатів та великих європейських країн щодо того, як протидіяти російській агресії в конкретному випадку щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції.
Бачу, Остап, у нас дивиться Львівщина, Кам'ян... Кам'янське вітає, також Луганськ на зв'язку, Кривий Ріг, Цюріх вітає і вітає Естонія. Дякую, друзі, за вашу активність. А інша важлива тема, про яку ми говоримо сьогодні, це те, як розвивається війна. Ми знаємо, що про це постійно говорять на майже щотижневій основі лідери тут у Вашингтоні із лідерами у Києві. Зокрема, спілкується Ллойд Остін із Олексієм Резніковим постійно про хід війни і про те, якою може бути західна допомога. Ви знаєте, що минулого тижня в п'ятницю Сполучені Штати оголосили найновіший пакет військової допомоги на суму сімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Туди закладені ще більше боєприпасів і низка нових систем, які раніше Сполучені Штати не надавали. Також цих вихідних багато військових експертів звертали увагу на те, як змінюється хід війни зараз. І один із поважних військових експертів тут – це Марк Гертлінг, він колишній американський генерал, генерал у відставці. Він заявив у суботу, що Росія зараз починає захищатися, тоді як Україна може вибирати, де атакувати. Така зміна позицій, тому що ми знаємо, що Україна постійно була у захисті. Зараз Марк Гертлінг говорить про те, що дані стверджують, що зараз Росія починає захищатися. Він також сказав, що ранні цілі Росії виходили за межі їхніх можливостей. Зменшення цілей, зменшення апетиту теж не допомогло, каже Марк Гертлінг. Тепер Росія змушена оборонятися у більшій кількості місць проти зростаючої а, потужності українських військових та також розширеної партизанської війни. Він говорить про те, що Україна перейшла до наступу та може вибирати, де вона атакує. І також він додав, що російські війська на місцях виявилися погано керованими, погано навченими і з низьким моральним духом, тому що ми бачимо навіть свідчення колишніх російських військових, які минулого тижня почали з'являтися, зокрема одного, який виїхав за кордон, і він говорив про те, що насправді в перші два тижні війни багато російських військових не розуміли, що вони роблять, а пізніше, коли стало очевидно, що вони фактично нападають, для них стало очевидно, що вони нападають на свого сусіда без якоїсь очевидної причини, то насправді це дуже багатьох людей, ну, вдарило по їхньому моральному духу, тому що, знову ж таки, це те, про що говорять багато експертів.
Так.
Росіяни не знають, за що вони борються.
І про моральний дух, так, про бойовий дух, ну, не, не лише Марк Гертлінг говорить, про це згадують у британській розвідці, про це згадують інші експерти. От, зокрема, представники британської розвідки кажуть, що зараз Росії все важче мотивувати додаткові сили для поповнення своєї армії, для поповнення регулярних військ. А Росія досі, ми знаємо, називає свою повномасштабну війну в Україні спеціальною військовою операцією, так, в лапках. І це зменшує можливості для примусу нових, нових призовників, нове, нових російських військових в рамках закону, пишуть британські розвідці. Пишуть там, що командири, так виглядає, вдаються до прямих фінансових стимулів, а деякі бойові підрозділи вважаються ненадійними для наступальних операцій. Про це пише Міністерство оборони Британії. Там, зокрема, говорять про те, що згадують відео, можливо, ви його теж бачили, на якому є бійці так званої Л Н Р, які записують відео, відмовляються долучатися до бойових дій, до наступальних операцій, незважаючи на якісь залякування та погрози командирів. А, до речі, так, про це Юлю і Володимир Савченко питає з Кривого Рогу, бачу на Ютубі, чи набере Путін армію, чи жадібність Путіна йому заважає набрати армію, що нам чекати. Ну, я думаю, що частково це відповідає так на це питання, що зараз складно мотивувати, складно набирати армію, складно мобілізувати ресурси для е, посилення наступальних саме операцій, зокрема на сході та півдні України. І не лише британська розвідка, британське Міноборони про це пише, також і е, аналітики Інституту вивчення війни тут у Вашингтоні, які регулярно досліджують хід бойових дій в Україні, регулярно дивляться, як ситуація розвивається. Вони також кажуть, що російські сили е, зараз мають проблеми з тим, щоб е, мати достатньо ресурсів для наступальної також операції і для того, щоб отримати значні територіальні здобутки. Вони говорять, що має Росія зараз обмежене територіальне просування, якщо воно взагалі є. А Росії для цього потрібно створити наступальні додаткові групи, забезпечити їх додатковим спорядженням, щоб е, був на достатньому рівні також бойовий дух, якого немає за оцінками тих людей, які спостерігають за заходом війни. І як приклад, зокрема, інститут, в Інституті вивчення війни наводять е, приклад такої невдачі – це російський наступ на Бахмут та Авдіївку, зокрема, які не призвели до наступних просувань. А, тобто зараз, за оцінками розвідки британської, за оцінками експертів, за оцінками Пентагону, в тому числі, які ми регулярно чуємо, що в Росії зберігаються проблеми з бойовим духом, ще стає все складніше мобілізувати ресурси для просування своєї армії, для того, аби е, втримувати наступ щонайменше на декількох напрямках.
Угу. Угу.
І е, та, це ті дані, які ми останнім часом бачимо від офіційних посадовців та дослідників.
Так. Але також починають відчутними бути насправді проблеми із ресурсами, тому що, як запитали на закритому брифінгу у п'ятницю у посадовця Пентагону про те, чи насправді чому не дають Україні ракети більшої дальності, Атакамс, чому не дають більше систем «Хаймерс». І високопосадовець Пентагону сказав про те, що насправді з тими, з тими потужностями, які Україна має на цей час, з цією кількістю систем, не лише від Сполучених Штатів, але також від партнерів, від Великої Британії, Норвегії, інших партнерів, українці насправді дуже ефективно ослаблюють російське військо, як говорять у Пентагоні. І, зокрема, через те, що Сполучені Штати почали надавати більшу кількість високоточних ракет, якими, власне, які, власне, і використовуються в системах «Хаймерс». Тобто Сполучені Штати говорять про те, що не кількість систем важлива, а важлива безперервність поставок саме цих ракет, які є, є власне, і найбільшою ударною силою, яка і здійснює дуже точкові удари проти командирських вузлів, проти транспортних вузлів, проти логістичних хабів росіян. І у Пентагоні оцінюють, що це насправді продовжує дуже ослаблювати російські сили. І говорять про те, що росіяни не мають якихось відчутних просувань за останні кілька тижнів. І також говорять, що попри те, що українці поки не відвоюють якісь значні частини територій, однак вони поступово ослаблюють російське військо, що є дуже важливим теж.
Є запитання, я хочу зачитати. Amazing Johnny питається нас на Ютубі. Е, пише, що США планує знімати з експлуатації літаки А десять. Це означає, що ці літаки можуть передати Україні. Знак питання. Відповім так. Я насправді, ну, не маю офіційної інформації щодо передачі саме таких літаків, а, і про зняття з експлуатації треба теж перевірити цю інформацію, але це цікаво, тому що минулого тижня мені зразу спало на думку, я бачив матеріал на Time, це ексклюзивний матеріал цього видання, де вони пишуть, що зараз українські військові мають центр, де на симуляторах вчаться літати саме на таких літаках. А десятих, тобто українські пілоти, потенційно таку можливість ем, досліджують за е, джерелами видання Time, за джерелами журналіста, який побував в цьому центрі. Якщо вам цікаво, можете почитати більше. Я, ну, насправді матеріал великий, я не буду його всього зараз переказувати в ефірі. А, називається це англійською мовою Inside Ukraine's Secret Effort to Train Pilots for U S Jet, тобто всередині українських зусиль а, навчання пілотів на американських винищувачах. На Time ця стаття є, якщо вам цікаво, можете її глянути, можливо, буде якась додаткова інформація, яка вас там зацікавить.
Але також варто нагадати, що в Пентагоні ставлять ці питання неодноразово про те, чи готуються, чи розглядають можливість потенційної передачі винищувачів до України, чи тренування українських військових. І говорять про те, що зараз фокусуються на тому, як розвивається війна, саме на наданні артилерійських систем і боєприпасів до них. Коли йдеться про переоснащення української, української авіасистеми чи допомогу в авіа, в, власне, в авіапарку українських військових, то говорять про те, що це питання середньої і довгострокової перспективи.
Абсолютно.
Однак Сполучені Штати теж підтверджують у Пентагоні, допомагали і продовжують допомагати Україні із запчастинами для того, щоб український авіапарк був, був потужним, був спроможний і можна було та використовувати ефективніше.
Більш спроможний, щоб, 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 щоб підняти більше літаків в повітря, як кажуть в Пентагоні, але офіційно, принаймні, коментують передачі будь-яких видів літаків, що це є довгострокова перспектива, це такий план на майбутнє, а не, не йдеться про те, що надати їх там сьогодні, завтра, наступний, наступний місяць, йдеться більше про Такий якби план, щоб дивитися на майбутнє, як допомогти українській армії перейти краще на стандарти НАТО.
Так. Так. Так.
Це принаймні ті офіційні заяви, які ми чуємо тут від американських посадовців.
Неодноразово, так. І я зачитаю, звідки нас ще дивляться. Бачу, що Запоріжжя на зв'язку, Лондон, Шарлотт, Північна Кароліна, Бородянка, Київська область, Швейцарія, Афіни, Греція з нами, Італія, Аверса, Сакраменто тут у Сполучених Штатах. Також є вітання з Іспанії, із Чернівців, із Філадельфії, із Полтави. Друзі, дуже важлива ще одна тема. Ми знаємо, що завтра в Україні проводять наступну вже друге засідання Кримської платформи. І, як повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, цього разу візьмуть участь в Кримській платформі вже шістдесят представники шістдесяти країн, і сорок із них на рівні президентів, прем'єр-міністрів або а, учасників кабінету, кабінетів міністрів. А також важливо, що в Сполучених Штатах підтримують проведення цієї Кримської платформи і, зокрема, міністр, зокрема, державний секретар США Ентоні Блінкен сказав, що він з нетерпінням очікує і, і проведення цієї Кримської платформи, але також відзначення тридцять першої річниці проголошення незалежності двадцять четвертого серпня. Якщо ж ми говоримо загалом про відомих людей, які також представляють Україну за кордоном, наша колега Мирослава Гонгадзе напередодні поспілкувалася із Джамалою, співачкою кримсько-татарською, яка в той час була у Польщі, зараз вона знову в Україні, і вони поговорили з нею взагалі про ці шість місяців війни, про роль мистецтва, про роль митців в тому, щоб продовжувати привертати увагу до України у світі, і взагалі про її відчуття, її почуття як кримської татарки, взагалі про те, якою вона бачить війну. Давайте подивимося це інтерв'ю і повернемося до обговорення після.
Де ти застала війну? Що, що, що було з тобою в, ці, в цей двадцять четвертого лютого цього року?
двадцять четвертого лютого, як, як всі ми, мені здається, я перебувала вдома. Чоловік прийшов, прокинув мене і сказав, що це сталося, Росія на нас напала, і вигляни у вікно. Я виглядаю, там метушня, всі біжуть кудись, щось, не знаю. У мене не було ніякої, знаєш, зібраного одягу, документів. І тому...
Але ти, але щось влада казала, ти очікувала взагалі, що, ну, почути ж якісь перестереж-, застереження, якусь підготовку?
Mm.
Тобто, чи ти, в принципі, сама не вірила і, і не думала про це взагалі?
Так. Війна – це Все ж таки півроку, да, двадцять четвертого буде півроку, і вісім років. Півроку, пі-, пі-, давай скажемо, півроку повномасштабна, кровава, жорстока, абсолютно, абсолютно нахабна, от така, знаєш, от я просто іноді якісь дивлюсь моменти, які Росія коїть, як завжди, як завжди вже, робить, бреше.
Але вона не почалася двадцять четвертого.
От як, як було і в сорок четвертому році, як я співала When strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty. От просто точнісінько, все так саме. Е, постійно брешуть, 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 брешуть. І двадцять четвертого я так само була е, сповнена надій, планів і всього. І в мене був шок.
Як ти зібрала себе? Як ти зібрала себе?
Е, напевно, я,
І як ти зрозуміла, що таке війна і все, і все змінилося?
напевно, я зібрала себе аж двадцять восьмого. двадцять восьмого, коли я вже приїхала до Стамбула, а мені, слава Богу, було, їх, ї-, було місце, куди я їхала, це була Туреччина, Стамбул, до своєї сестри. Я двадцять восьмого, чому двадцять восьмого? Я вже усвідомила, що так, треба зібратися. Тому що я, коли записала ці сторіс в Інстаграмі, їх подивилось п'ять мільйонів людей. І в цей момент, коли я їхала, вже мені телефонували всі СМІ і питали коментарі, все це все. І я розуміла, що я не можу, не можу зараз просто сховатись.
Ти маєш роль, ти маєш її нести це.
Тобто моя професія в певній мірі зупинилася. Тобто я не просто зараз співачка, мати, там, авторка пісень. Ні, я маю щось робити, щоб зберегти свій дім. От як би це пафосно не звучало, але от просто в цей момент ти відчуваєш, так, ти можеш говорити, ти можеш збирати. От зараз, да, півроку ми маємо більше ніж дев'яносто мільйонів євро, які зібрано під час різних оцих, я не називаю навіть це концертами, це різні акції, перформанси, ем, шоу, наприклад, як в Нідерландах було, було в Амстердамі, в Утрехті, ем, в, в Ісландії UNICEF for Kids для українських дітей, в, в Рейк'явіку, в Global Citizen Now в Нью-Йорку, в Вашингтоні. Ну, тобто це всі різні події, але всі вони спрямовані так чи інакше на допомогу Україні, українцям, українським дітям, військовим. В Бірмін, Бірмінгемі, Бірмінгемі з Едом Шираном, Камел Камбила, Грегорі Портер.
Гуманітарну допомогу. Так.
Вони дуже багато зі мною розмовляли, щоб там, а може ви не будете казати там «Слава Україні», тому що я кажу, так, а що таке, що таке?
І, ну, даже було, було таке, знаєш. І я от, у мене був такий шанс, коли там останні дві секунди Yaşlığıma doyalmadım, ben bu yerde yaşalamadım, vatanıma doyalmadım. Слава Україні, героям слава! І так зробила, щоб, знаєш, не було навіть можливості Ну, все, кат, ну, типу, все.
Вирізати.
І це Бірмінгем. Е, я знала, що, ну, вони не поріжуть останній акорд, ну, неможливо.
Мгм.
От, і от, і оце все, всі різні події, знаєш, вони, а, а, це, ну, просто, ну, дуже велика кількість і людей, і фундацій, і всі-всі-всі, хто долучав.
От ти зараз, ти зараз згадала про те, що ось, е, по-різному сприймають, хочуть, щоб ти не казала «Слава Україні». Як взагалі ти їздиш зараз по, по Європі багато? Е, як ти бачиш, чи розуміють взагалі українську біль сьогодні тут, в Європі? І хто розуміє краще, хто?
Але мені повезло, що, ну, всі, з ким я співпрацювала, абсолютно, сто відсотків вони розуміли, і, знаєш, от постійна підтримка була, обійма, слово, там, слава Україні. Я не знаю, наскільки це все просто краплі в морі. Я розумію, що ці всі зустрічі, події, концерти, все це, це просто якась маленькі частини одного великого пазла, який ми всі разом збираємо. Але я обираю цей шлях, тому що я не маю іншого дому. Я маю одну країну, я маю одну мету – вернутися додому. Я як, я відчуваю себе без коріння зараз, тому що я постійно рухаюсь, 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 але немає заземлення. От я приїжджала коли з, з концертів, з подорожів, ти приїжджаєш додому, да? Ти приїжджаєш, ти надихаєшся, але ти приїхав додому, до свого, до своєї квартири, де все там, не знаю, кожна маленька, можливо, неважлива деталь, вона твоя.
Ти зараз збираєшся, ти будеш в Україні на День Незалежності.
Так, я зараз хочу поїхати вперше. Так, я хочу поїхати. Для мене дуже важливо провести цей день вдома. Не передати цю, цей, цей розпач, коли ти кожного дня бачиш ці е, світлини, ці історії, як гвалтували, як катували, як вбивали. Ти думаєш, ну є межа, є межа в цих Не знаю, як назвати їх, людей, які прийшли на нашу землю, які коються з нами не за що. От просто не за що.
Джамала, я е, всіх, всім задаю це запитання. Для тебе це взагалі, як знаєш, болючіше, тому що ти втратила свою батьківщину не один раз. Е, як ти бачиш завершення цієї війни? Росія ж не готова відстати від України. Вона ж намагається знищити е, все е, під корінь, ідентичність, націю, е, волю, все. Як ти взагалі бачиш закінчення цієї війни?
Тільки перемога. Я не знаю іншого виходу.
І що значить перемога?
Перемога – це, це повернення всіх, е, всієї України. Тому що не, давайте не будемо себе обманювати. Навіть якийсь варіант на кшталт. Ну, просто це, це не, ну, я його не розділяю ніяк. Але навіть частину, там, давайте, ну, це вже, давайте оце віддамо, а оце залишиться нам, і ми будемо далі собі жити. Ну, це обман. Це обман. Ми зараз є е, приклад для всього світу, як ми боремось за право жити на нашій землі. Я зустрічала різних людей, е, хто при собі, е, той розуміє зараз, що Україна є таким живим, живою стіною, живим щитом для всього, для всієї Європи. У кого є дійсно розум, той це розуміє. Це не просто слова. І це не просто ми там собі кіпішуємо, що е, в нас там забирають руки, ноги. Ні, це дійсно аларм всьому світу, що люди, ви маєте на, зараз об'єднатися, щоб зупинити це, це просто тотальна несправедливість перед всім світом і допомогти нам, допомогти боротися.
Слава Україні!
Героям слава!
Ось така відверта розмова Мирослави Гонгадзе з співачкою Джамалою. А також зможете подивитися на наших соціальних мережах, якщо, можливо, десь щось не вловили чи пропустили, заохочуємо підписуватись і на наші сторінки в Інстаграмі, Твіттері, Ютубі, щоб не пропускати важливих матеріалів. Юлю, давай зачитаємо, де нас дивляться. Отже, бачу, Оребро нас вітає, також Драбів Черкаської області, Христинівка, звідти ж Сакраменто, Каліфорнія, Італія, Аверса, Афіни, Греція передає вітання, Швейцарія, Бородянка, Шарлотт, Північна Кароліна, Лондон, Запоріжжя, Кам'янське. Також бачу, нас дивляться з Нью-Йорка, І з Одеси, з Полтави, з Філадельфії, з інших міст. Друзі, дуже дякую вам за вашу активність, за ваші питання. Якщо маєте ще якісь, щось вас цікавить, хочете щось запитати, то не соромтеся, пишіть. Ми, якщо будемо мати відповідь з Юлею, то обов'язково відповімо.
Amazing Johnny Остапа питає у нас, як у США реагують на заяви Британії про те, якщо росіяни підірвуть ЗАЕС, радіація піде на країни НАТО, то тоді країни НАТО повинні застосувати п'яту статтю. Йдеться про заяви, які почали лунати з Заходу, про заяву одного британського парламентаря, яку насправді підтримав також тут і конгресмен-республіканець Адам Кінзінгер. Говорять про те, що не лише, зрозуміло, якщо підірвуть ЗАЕС, це буде абсолютна катастрофа. Йдеться навіть, якщо станеться якийсь інцидент на Запорізькій атомній електростанції, то це, на думку цих двох посадовців, одного з британського парламенту, одного з американського конгресу, проте вони вважають, що це має спровокувати застосування статті п'ятої, коли напад на одну країну-члена НАТО вважається нападом на усіх. Насправді такі дискусії починають розвиватися, однак якоїсь офіційної реакції від Сполучених Штатів на це ми принаймні не чули. Будемо питати тут у посадовців, подивимося, що вони скажуть. Я ж минулого тижня розмовляла про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції із міністеркою енергетики Сполучених Штатів Дженніфер Гренголм, і вона сказала про те, що надзвичайно пильно стежать Сполучені Штати за ситуацією. Сполучені Штати абсолютно засуджують все, що робить Росія на цій станції і поряд із нею, і закликають, щоб Росія негайно передала контроль над цією станцією назад українській владі, і також, щоб допустили місію із МАГАТЕ, що теж надзвичайно важливо. Ми знаємо, що певні зрушення теж відбувалися впродовж вихідних і щодо цього. Вона також наголосила на тому, що будь-який інцидент, який би стався, це зашкодило б не лише Україні, але й Росії, країнам навколо. Тому міжнародна спільнота, Сполучені Штати зі свого боку намагаються зробити все, щоб цього уникнути. Я у неї також питала про те, які механізми можуть для того, щоб забрати російські війська із території атомної електростанції, і насправді якоїсь чіткої відповіді на цей момент немає. Однак Дженніфер Гранголм сказала, що у Сполучених Штатів є також механізми міжнародного тиску для того, щоб все ж таки цього домогтися. Будемо дивитися, як буде розвиватися ця ситуація безумовно.
Ну і ми знаємо, що не лише міністерка енергетики про це говорила, на цьому наголошували і генсек ООН про те, що потрібно встановити контроль, безпечний контроль над станцією і припинити всі бойові дії довкола станції.
Угу.
Ентоні Блінкен, державний секретар, минулого тижня також закликав Вивести всі російські війська і повернути повний контроль над ЗАЕС і над територією України Україні. Ну і цими вихідними цю тему також підняли Джо Байден, Еммануель Макрон, Олаф Шольц та Борис Джонсон у своєму дзвінку. Вони також поговорили про ситуацію на ЗАЕС, в тому числі щодо необхідності уникнення військових операцій навколо електростанцій та важливість інспекції МАГАТЕ. Тому дійсно увага міжнародної спільноти зараз прикута до цього також.
Угу.
Друзі, так,
І також питаються нас про те, чи будуть репортажі про те, як українці в Америці святкують День прапора, День Незалежності. Вже сьогодні починаємо такі репортажі. Сьогодні, зокрема, буде сюжет в Час Тайм про вишиванка Ран, тобто забіг у вишиванках, який відбувся у Нью-Йорку. Обов'язково приєднуйтесь до програми Час-тайм о двадцять другій. Ми ж з брифінгом повернемося до ефіру вже завтра о вісімнадцятій. Побачимось.
щасливо.
Па.